Доброго дня! Я Яковенко Анна, учениця першого курсу Теплицького професійного аграрного ліцею Вінницької області. Працювала над екологічним проєктом «Природно-заповідна мапа Гайсинського району та біологічний аналіз регіонального ландшафтного заказника «Бутова». Та хочу представити його вашій увазі. Актуальність обраної теми – це підвищити роль екологічної освіти, адже природа рідного краю серед усього найціннішого, що може бути у людини. Завдання, які я ставила перед собою, це сформувати природно-заповідну мапу Гайсинського району та провести детальний біологічний аналіз регіонального ландшафтного заказнику «Бутова». Мета мого проєкту – здійснювання еколого-просвітницької роботи, вироблення активної життєвої позиції, прагнення до здійснення громадянських дій, залучення однолітків до практичної діяльності з розв'язання проблем навколишнього середовища місцевого значення. Проєкт виконувала за таким планом. Збір інформації про природно-заповідні зони на території Гайсинського району, ландшафтний заказник місцевого значення Бутова, відомості від місцевих жителів про заказник Бутова, флора та фауна на Бутові. Основні завдання заказника, дозволені та заборонені види діяльності на території заказника, висновки та пропозиції. Під час виконання проєкту було опрацьовано велику кількість інформації з різних джерел. Отже, на території Гайсинського району знаходиться один національний природний парк. Детальніше з інформацією можете ознайомитись на презентації. Один регіональний ландшафтний парк, вісім заповідних урочищ, шість заказників загальнодержавного значення та двадцять вісім заказників місцевого значення. Із одним із них я вас познайомлю. Ландшафтний заказник місцевого значення Бутова площею шістдесят сім цілих чотири десятих гектари, створений розпорядженням облдержадміністрації наказом номер двісті від двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Розміщений в ярово-балковій місцевості на окраїні сіл Росоші і Веселівки. Ви його можете бачити на знімку супутника. Заказник входить до Природоохоронного фонду України. Із зібраних відомостей серед жителів села Росоша, що поблизу заказника, та з офіційних джерел нам вдалося дізнатися такі цікаві факти. Колись в давнину там жили пани. На території був побудований не один маєток, стояли великі будинки та інші споруди тодішньої архітектури. Це було близько двохсот років по тому. Заповідник заснувала саме поміщиця Лінковська у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Спочатку там було більше лісів, ніж полів, але їх вирубували для землеробства. Називали його Бутово, але за офіційними джерелами затверджено було двадцять другого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого як заказник місцевого значення Бутова.
Раніше в заказнику було п'ять ставків. Згодом п'ятий ставок, який знаходився аж під Теплицьким ліском, спустили, і в заказнику залишилось чотири ставки, які є там і до сьогодні. В даний час в заказнику б'є три джерела, що є криничками із чистою джерельною водою. Близько п'ятдесяти років тому на окраїні заказнику ріс акаційовий садок, проте потім там густо розрослись дерева та культури інших видів. На даний момент там знаходиться два кам'яних кар'єри та один піщано-глиняний. Але так як територія охоронна, то забороняються будь-які роботи. Більш старші жителі села Росоша розповідають, що коли німецькі війська тікали, то вони залишили дуже багато зброї у болотах на території заказника Бутова, адже вони тікали саме через нього. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років тому там ще було поселення. Після панів там жили прості люди, зокрема і жителі села Росоша. Вони розповідають, що там було декілька гарних, досить великих вулиць, на яких жили люди, пасли череду, ходили по гриби та працювали. У нашій місцевості це поселення назвали і називають до сьогодні Бутова. Тому, коли існувало це селище, там жив старий дід Бутова. Таке у нього було прізвисько. Цей дід, за розповідями жителів, був немало відомий на той час. І всі найближчі села і райони знали це поселення як Бутова, там дід Бутова. Заказник створений із метою збереження ділянки водно-болотного комплексу із зростанням болотної рослинності, очерет, осока, рогіз та місцем гніздування водно-болотних птахів – качка, курочка водяна, чирок, мальовничого ландшафту з цінними лісовими насадженнями природного походження, де переважають грабово-дубові, соснові, березові насадження та незначні площі лучної рослинності. Більш детально із флорою та фауною на Бутові можете ознайомитись із презентацією. Наприклад, граб звичайний, береза, верболіз, заєць, кабан дикий, гаїчка пухляк, крижень звичайний. Також на території Бутова є і червонокнижні рослини, так як підсніжники, фіалка біла, беленець найзапашніший, шафран сітчастий, ранник весняний. Основними завданнями заказника є збереження в природному стані рослинного світу, екосистем, середовища існування видів і ландшафтів, забезпечення охорони його території з усіма природними об'єктами, додержання режиму території, підтримання загальноекологічного балансу в регіоні та забезпечення фонового моніторингу навколишнього природного середовища, проведення екологічної освітньо-виховної роботи тощо, формування елементів регіональної екологічної мережі. На території заказника забороняються наступні види діяльності: меліоративні та будь-які інші роботи, що можуть призвести до зміни гідрологічного центру території заказника, знищення та пошкодження окремих дерев, чагарників, трав'янистої рослинності, знищення та суттєві зміни видового складу рослинного світу.
Збір регіонально рідкісних та занесених до Червоної книги України видів рослин, а також їх квітів та плодів. Розведення вогнищ поза межами спеціально відведених для цього місць, риболовля, мисливство та полювання, будь-яке засмічення чи забруднення території заказника. На території заказника дозволяється в установленому порядку виконання відновлювальних робіт та здійснення заходів по збереженню природних комплексів заказника внаслідок негативного антропогенного впливу чи стихійного лиха, проведення вирубок, формування та оздоровлення лісів, здійснення протипожежних заходів, регульована рекреаційна діяльність у спеціальних відведених місцях відповідно до лімітів та використання природних ресурсів в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, збір, заготівля трав'янистих рослин та їх сировини, господарська, наукова та інші діяльності, що не суперечать цілям і завданням заказника. Висновки. Ландшафтний заказник місцевого значення Бутова дійсно вартий уваги. Він багатий на свою флору і фауну, а також має захопливу історію. Ми провели дослідження, виписали всю отриману інформацію і показали кадри заказника у різні пори року. Описали флору і фауну, а також зібрали інформацію з народних джерел про історію створення заказника Бутова. Ця робота була написана з метою оприлюднити, оприлюднити детальну інформацію про Бутову, а також зацікавити молодь до подібних дослідницьких робіт. Адже вивчення свого краю, а зокрема регіонів, в яких ви проживаєте, на мою думку, знати більше про подібні заказники чи заповідники або інші природні зони – це набагато краще, аніж мати досвід в будь-якій комп'ютерній грі. І тим більше це корисно, адже проводити час на свіжому повітрі і вивчати прекрасну природу свого рідного краю – це неймовірно. Для покращення екологічної ситуації ми пропонуємо проводити заходи для розповсюдження основної та детальної інформації про заказник Бутова з метою донесення людям щось нове та цікаве про ці території. Замінити таблицю на в'їзді на нову, адже теперішня уже застаріла, більшість інформації на ній не видно, таблиця в поганому стані. Посилити заходи охорони, адже під час дослідження виявилось, що у заказнику знаходиться багато рослин і тварин, занесених до Червоної книги України. Проводити екскурсії для молоді найближчих районів з метою оприлюднення сучасної та дуже цікавої виявленої інформації. Провести додатковий збір інформації серед жителів ближніх сіл про історію створення Бутови, для того, щоб написати книгу або статтю з метою збереження цієї інформації для майбутніх поколінь. Створити сайт для іноземців з історіями подібних заказників з метою розповсюдження за кордоном інформації про красу української природи, посилити догляд за ландшафтним заказником, а також зберегти якомога в ціліснішому стані кар'єри, які знаходяться на території Бутови, два кам'яних і один піщано-глиняний.
Закінчити свою доповідь хочу таким індійським прислів'ям. Ми не успадковуємо землю від наших предків, ми позичаємо її у наших дітей. Дякую за увагу.